Сергій Воловик народився на Середино-Будщині, там же закінчив школу, а спеціальну освіту отримав у Зноб-Новгородському училищі. Взимку 2024-го родина Сергія Вікторовича, в якій зростало двоє синів, вимушена була виїхати із Середино-Буди, адже жити під постійними обстрілами з дітьми стало вже нестерпно.
В цьому ж лютому місяці Сергій Вікторович був мобілізований до лав Збройних сил України. Його війна тривала 4 місяці. 30 червня 2024-го солдат Сергій Вікторович Воловік, стрілець взводу охорони, загинув під час виконання бойового завдання з оборони та відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України.
Захисник склав свою голову на Донеччині у Волноваському районі. Проте повернутися на рідну Шосткинщину йому судилося лише взимку.
Життя – це шлях до мрій, до якоїсь мети, до продовження роду. Рашисти обірвають шляхи наших героїв, наших воїнів, наших співгромадян. Шана батькам, вічна пам'ять і вічна слава герою. Віримо в перемогу і наближаємо її, як можемо. Слава Україні!
Молодий, завзятий, перспективний, товариський, він міг би прожити довге, насичене різноманітними подіями життя, дочекатися онуків і зустріти старість у щасливому родинному колі. Але його життя обірвалось у 44.
Сьогодні ми прощаємося ще з однією дитиною. Скільки б їм не було років, вони наші діти. Я пам'ятаю Сергія дуже щирою, усміхненою людиною. Спочатку дитиною, потім людиною. Хотілося б замітити про те, що це людина дійсно була настільки відкрита, настільки щира, трудолюбива, що він заражав буквально всіх. Коли не зустрінеться, зупиниться, спитає, як справи, поділиться всім, що у нього є, і працював далі. Дуже і дуже гірко дивитися на це все, що відбувається, але головне, країна втратила гарного громадянина, сім'я сина, дружина чоловіка, а діти батька. Цього вже не повернеш. Але ми тебе будемо пам'ятати таким, яким ти був. Слава Україні!
Під жалобну качу захисника України Сергія Вікторовича Воловика провели в останню земну путь дорогою вічності та слави.